Частина Одеси без світла після обстрілу окупантів. Пошкоджена залізниця. Є також руйнування на Запоріжжі і Дніпропетровщині. Водночас Азербайджан жорстко розкритикував Росію за атаки на посольство у Києві. Це кінець відносин між Москвою і Баку. Обговоримо на каналі Сейчас. Натискайте вподобайку і одразу починаємо. Росія в ніч на 15 лютого атакувала низку регіонів України. Зокрема, окупанти запустили ударні дрони по Одещині. На жаль, є влучання. Віце-прем'єр Олексій Кулеба повідомив про пошкодження будівлі на території залізничного депо. Також постраждали адміністративні об'єкти станції. Під час повторного удару зачепило цистерну із паливом. Воно розлилося і спалахнуло. Співробітники ДСНС оперативно загасили полум'я. Із вогнем боролися понад 100 надзвичайників. Залізничники у момент атаки перебували в укриттях, тому не постраждали. Через ворожу атаку частина Одеси залишилася без води. Зокрема, йдеться про жителів Київського, Приморського, Хаджибейського і частини Пересипського районів. Місцева влада повідомила, що енергетики вже працюють над відновленням електропостачання, аби запустити водонасоси. Постраждали також житлові будинки і заклади освіти. У одному із районів міста вибуховою хвилею пошкодило вікна. Минулої ночі під ударом була і Дніпропетровщина. Ворог гатив артилерією, дронами і кабами. Є прильоти у Нікополі, Покровській і Марганецькій громадах. Постраждав 40-річний чоловік. У Синельниківському районі понівечило приватні будинки. Поранень зазнала 13-річна дівчинка. Медики надали їй усю необхідну допомогу. Водночас загарбники шахедом зруйнували приватний будинок у Запоріжжі. Спалахнула пожежа, постраждали троє мешканців – один чоловік і дві жінки. Їм надають медичну допомогу. Тим часом регулярні удари росіян по Україні розлютили навіть деяких партнерів Москви. Зокрема, президент Азербайджану Ільхам Алієв звинуватив Росію у цілеспрямованих атаках на посольство країни в Києві. По нашому посольству в Україні було завдано три удари. Після першого ми подумали, що це могло бути випадковістю. Потім ми передали російській стороні координати наших дипломатичних представництв, консульського відділу, культурного центру, посольства. Незважаючи на це, послідували ще два удари. Це цілеспрямована атака на дипломатичні представництва Азербайджану, наголосив Алієв. Натомість Москва очікувано відкидає всі звинувачення. МЗС Росії переклало всю відповідальність за завдану шкоду Азербайджану на українську ППО. Тим часом Володимир Зеленський підтвердив, що ворожі атаки порушили процес виготовлення ракет «Фламінго». Проте виробнича лінія не знищена повністю, і українська армія посилюється новими ракетами. У нас були технічні проблеми. Якщо між нами, то одну з наших великих виробничих ліній було знищено ракетами, російськими ракетами. Тепер я можу про це говорити, бо виробництво вже релокували і почали частково відновлювати. Перезапуск триває, додав президент.
Яскравим прикладом ефективної роботи «Фламінго» є нещодавні вибухи на російському арсеналі ГРАУ у Котлубані. Супутникові знімки підтверджують влучання в об'єкт. У районі бункерів на території ГРАУ помітні зміни. Аналітики зазначають, що на відміну від звичайних ангарних складів, у бункерах зазвичай зберігається більш цінна і чутлива номенклатура боєприпасів. А поки Україна б'є у відповідь по військових цілях, Росія займається ядерним терором. Дрони агресора раніше пошкодили захисну конструкцію над четвертим енергоблоком ЧАЕС. Гендиректор станції Сергій Тараканов заявив, що, на щастя, саркофаг не постраждав. Проте через пожежу вигоріла велика площа герметичної мембрани. І через це деякі функції нового безпечного конфайнменту були втрачені. Є навіть загроза для основної функції – запобігання поширенню радіоактивного пилу назовні. Відновлення конфайнменту, за даними ЗМІ, обійдеться у сотні мільйонів євро. Сподіваємося, що ворог не наважиться влаштувати в Україні ядерну катастрофу світового масштабу. Чи все ж таки Путін готовий йти навіть на такий злочин? Друзі, чекаю на ваші версії у коментарях. Під покровом ночі 14 лютого ворог знову вдався до терору проти України. Під ударом Вишгородський район Київщини. На жаль, наслідків уникнути не вдалося. За даними голови Київської ОВА, постраждали двоє людей – чоловік і жінка. Обох госпіталізували. Крім того, через атаку ворога горів їх будинок. Знищено покрівлю і перекриття, пошкоджено вікна і двері. Надзвичайники ліквідували полум'я. А близько 23:30 13 лютого вибухи чули у Києві. Мер столиці Віталій Кличко повідомив про роботу ППО. У Києві продовжується робота із ліквідації наслідків попередньої атаки агресора 12 лютого. Зокрема, до 400 будинків повернули опалення. Кличко підкреслив, що комунальники працюють, аби відновити теплопостачання в інші багатоповерхівки, які опинилися без тепла. Під атаками окупантів сусідня Чернігівщина. Увечері 13 лютого росіяни спрямували БПЛА типу «Герань» по Новгород-Сіверській районній державній адміністрації. Її начальник Олександр Селіверстов констатує, що будівлю практично знищено. Дані щодо потерпілих уточнюють. Другу ніч поспіль армійці Путіна б'ють дронами по Одесі. На жаль, є влучання. Росіяни вбили жінку. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив про пошкодження даху одноповерхового житлового будинку. Вибухова хвиля зачепила скління поруч розташованих надвірних споруд. Начальник Одеської МВА Сергій Лисак уточнив, що загиблу знайшли під завалами. Своїм залізячам ворог бив і по Миколаївщині. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив про аварійну зупинку Миколаївської ТЕЦ. Через вчорашню атаку росіян стався збій у системі електропостачання області. Без електрики опинилися Миколаїв, а також частина населених пунктів Миколаївського району. За словами Кіма, уже на ранок всіх споживачів вдалося заживити.
Росіяни не лише намагаються залишити українців без світла і тепла, а ще й ставлять під загрозу ядерну безпеку. Раніше вони пошкодили конфайнмент на ЧАЕС. Французькі фахівці проаналізували, що на його відновлення потрібні сотні мільйонів євро. Про це пише Deutsche Welle. Водночас Росія продовжує нищити нашу енергетику на тлі погіршення погодних умов. І хоч сьогодні, 14 лютого, в Україні ще пануватимуть дощі і плюсова температура, уже завтра погода погіршиться. Про це попереджає синоптикиня Наталка Діденко. Сьогодні негода зафіксована на Дніпропетровщині. У селах області затопило вулиці. Місцеві пабліки діляться кадрами із населених пунктів Олефірівка та Дмитрівка, що на Синельниківщині. А вже 15 лютого на українців чекає новий активний циклон, який принесе мокрий сніг, сильні опади і пориви вітру до штормових. Натомість 16-17 лютого Україну накриє похолодання, каже Діденко. Протягом доби окупанти атакували і Сумщину, застосували тут БПЛА. За даними ОВА, у Конотопській громаді, на жаль, загинула жінка, постраждали двоє людей, серед них неповнолітній. Ще один потерпілий у Сумській громаді. Повітряні сили підсумували, що у ніч на 14 лютого росіяни випустили по Україні балістичну ракету «Іскандер-М», а також 112 ударних БПЛА. Ліквідувати вдалося 91 ворожий дрон. На жаль, є влучання 18 ударних безпілотників на 11 локаціях, кажуть військові. Українські воїни невтомно захищають наше небо від ворожих атак. У мережі поділилися кадрами збиття шахеда ракетою, випущеною нашим винищувачем F-16. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.